Я просто хочу менше їсти, я хочу навчитися не хотіти їсти, не хотіти якихось продуктів. З такими запитами приходять до мене найчастіше клієнти. Але насправді для того, щоб почати худнути, потрібно не боятися їсти, слідуючи за відчуттям голоду. Потрібно також розрізняти апетит та голод, і де є емоція, а де справжній голод. Про це в цьому відео. Почнемо з того, що люди бояться їсти, тому що навколо дуже багато інформації, яка, так би мовити, вчить нас не хотіти їсти. Це, наприклад, демонізація продуктів, коли розглядають склад продуктів, які вони не корисні. Це підсвідомо дає посил «не їж, не їж, це не можна їсти, це не корисне». Говорять про те, що потрібно вставати зі столу, залишаючи місце в шлунку і так далі. І все це створює навколо ілюзію того, що потрібно вчитися взагалі не хотіти їсти, вчитися жити на тисячу п'ятсот кілокалорій в день і так далі. Постійно говорять про некористь перекусів, що потрібно лише їсти три рази на день. Це не підходить більшості людей. Активний період протягом дня вимагає енергії у вигляді їжі. Інакше, якщо ми не споживаємо достатню кількість їжі протягом дня, ми будемо переїдати ввечері, як би ми не хотіли себе стримати. Тому, якщо ви навколо чуєте інформацію про те, щось обмежувати, щось зменшувати в раціоні і так далі, це формує в вас страх їсти. Потрібно це помітити, що, наприклад, я боюсь їсти такі продукти, я боюсь їсти таку кількість, я боюсь їсти раніше, ніж три години і так далі. Якщо у вас чітко сформований графік їжі, наприклад, ви там снідаєте о дев'ятій, обідаєте о першій, а вечеряєте там о шостій, наприклад, і не можете відхилитися від цього графіку, навіть якщо відчуваєте голод. Якщо ви будете ігнорувати сигнали голоду і чекати ці проміжки часу, то скоріше за все ви потім будете переїдати. Далі може підключитися якась емоція, накоплена втома за день. І зупинитися буде просто нереально, тобто будуть ще й емоційні переїдання як додаток до переїдання фізіологічного. Тобто, якщо ви відчуваєте голод в шлунку, тобто потрібно увагою опуститися в шлунок і зрозуміти, так, це в шлунку, потрібно поїсти. Якщо ви розумієте, що у вас був гарний сніданок, дійсно збалансований, класний, то тоді зробіть перекус і почекайте до обіду. Якщо ви розумієте, що зранку ви поїли мало, що вже там дванадцята година чи навіть одинадцята, і ви сильно хочете їсти, вже розумієте, що ще трішки і до першої години ви точно не зможете стриматися, поїжте нормально зараз, не потрібно чекати там ще дві-три години. Починайте довіряти сигналам голоду, починайте розуміти їх, чому саме так. Можливо, дійсно був маленький сніданок, можливо, активність протягом дня більша, і тому потрібно їсти раніше І, можливо, більше. Головна техніка безпеки – це розуміти, чи це емоція, чи це дійсно голод. Навіть якщо це апетит, тобто ви розумієте, що ви не голодні, але вам захотілося певного смаку, ви побачили якесь тістечко, чи там почули смак випічки, і вам захотілося цієї випічки. Це абсолютно нормально і потрібно це дати собі в моменті, розуміючи, що це цікавість мозку, яку мені потрібно задовольнити. Якщо ви не з'їсте цю булочку, ви, скоріше за все, захочете більше з'їсти чогось або цієї булочки потім. Тому краще з'їсти в моменті, коли хочеться, ніж відкласти це задоволення на потім і просто переїсти. Цікавість мозку, апетит – це дуже природня річ. Тому не можна сказати, що якщо ви хочете їсти щось без голоду, це щось ненормальне. Це абсолютно нормальне. Це наш спосіб виживання. Таким чином мозок допомагає нам вижити, шукати нову їжу, досліджувати нові смаки. І якщо ми не йдемо за цим апетитом, то потім ми будемо переїдати. Дуже важливий момент. Коли ми заїдаємо емоції, їх можна плутати з відчуттям голоду. І це вже інша тема. З емоціями потрібно працювати без їжі. Хоча інколи заїсти емоцію – це теж можливо, коли немає ресурсу на те, щоб допомогти собі в інший спосіб. Але це все ж таки потрібно використовувати інколи, а працювати з емоціями, навчитися проживати емоції – це прям дуже важливо для кожної людини. Це життєва необхідність, оскільки більшість з нас взагалі не знає, як відчувати емоції, що ми відчуваємо, як з ними працювати. Тому, якщо вам цікаво, подивіться моє відео про те, як проживати емоції без їжі. Також всі моменти переїдань, емоційних заїдань, робота з емоціями є на моєму інтенсиві «Перестати переїдати». Деталі в описі до відео. Ви можете сказати, а якщо в мене інсулінорезистентність і я тому постійно хочу їсти? Справа в тому, що інсулінорезистентність – це наслідок, наслідок того, які були дії. Це ігнорування голоду і переїдання, це сформоване ставлення до їжі як до свого ворога, або до того, що їжа – це щось таке надзвичайно смачне, єдине джерело задоволення. І з цим також потрібно працювати. Тому, якщо є інсулінорезистентність і є бажання постійно їсти, все одно з цим також потрібно працювати, повертаючи улюблені продукти в раціон. Без цього ніяк неможливо виключити з раціону і сподіватися на те, що колись мозок перестане це хотіти. Це нереально, він буде це хотіти. Тому, коли є інсулінорезистентність, там потрібно працювати е, певним чином. Тобто, не виключаючи продукти, які люблять люди, дивитися, які продукти насичують і які смачні, тому що насичення в шлунку не дорівнює Закрити бажання їсти нашому мозку. Тому можна відчувати повний шлунок, насичення, ви з'їли збалансований класний там обід чи сніданок, але подумки думати про щось інше. І це нормально, тому що те, що ви з'їли, не задовольнило ваш мозок. І вам потрібно їсти так, щоб мозок був задоволений після їжі. Тоді не буде хотітися їсти. Якщо відео було корисне, не забудьте поставити лайк, підписатися на мене, прокоментувати, тому що це дійсно підтримує канал і допомагає рухатися далі.